Автомобільні шляхи – це найважливіші артерії організму Білгорода-Дністровського та району. Саме тому питання стану доріг завжди розглядалося пріоритетно. Не дивно, що дана проблема була включена до програми «Народний бюджет», ініційована губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком та взята під особистий контроль народним депутатом України Віталієм Барвіненко. Ще зовсім недавно визначали тендери на виконання ремонтних робіт, а на початку серпня робота вже йде повним ходом. Сьогодні на обслуговуванні Білгород-Дністровського райду знаходиться чотириста одинадцять кілометрів доріг, із них двісті вісімдесят кілометрів квадратних вкриті ямами.
На начало года поражены ямочностью было двести восемьдесят тысяч квадратных метров. То, что, э, скажем так, э, в этом, наверное, э, о состоянии дорог говорить можно много, но работы еще предстоит сделать еще больше. Значит, на сегодняшний день, на первое августа, ликвидировано ямочности шесть тысяч семьсот двенадцать метров квадратных. Э, Как бы по сравнению с той цифрой, что было на начало года, особо она как бы звучит как бы мизерно, но тем не менее сегодня вы, вы, выбраны, скажем так, приоритетные направления службы автомобильных дорог. И то, что может сделать сегодня райавтодор, мы делаем. Все это зависит от того, как нас финансируют, как обеспечивают материалами и оборудованием.
Загальна протяжність автомобільних доріг у Білгород-Дністровському районі вісімсот дев'яносто один кілометр, а саме міжнародна траса, дороги до знаменитих курортів та сільських рад. В цьому році, згідно народного бюджету, на ремонт доріг виділили двадцять два мільйони гривень. Для порівняння, у минулому році лише чотири мільйони. У зв'язку з тим, що сімдесят відсотків сіл у районі дотаційні, а бюджетний кодекс дозволяє проводити ремонт доріг лише в рамках передбачених законом, з метою акумулювання коштів з різних джерел фінансування на відновлення асфальтного покриття Білгород-Дністровська районна рада створила цільовий фонд. Таким чином, взаємоналагоджена робота та спільні зусилля влади сприяли вирішенню питання ремонту доріг у районі. Вже завершився ремонт у напрямку Сергіївки та протягом двох з половиною тижнів ведеться робота у Бритівці.
Ремонты Белгород-Днестровским райавтодором, километр восемьдесят пятый по направлению село Монаши и потом в обратном направлении Белгород-Днестровского.
Завдяки підтримки обласного фінансування і особистого контролю нашого земляка, народного депутата України Віталія Барвіненка, який лобіює питання ремонту доріг на рівні Кабінету міністрів, поступово це питання вирішується.
В начале этого года мы вместе с дорожной службой выезжали э, по территории нашего района, по территории соседних районов, в самые такие места, где дороги э, находятся в наиболее удручающем состоянии.
И я уверен, что, начиная поэтапно, мы сможем совместными усилиями областной власти, государственной власти решить этот вопрос. Не заниматься тем, что рассказывать постоянно сказки, почему это нельзя сделать, а брать и делать и решать конкретные вопросы.
Отож, ремонт доріг Білгород-Дністровського району у повному розпалі, а найважливіше те, що населення відчуває турботу з боку влади стосовно свого благоустрою.
Большое спасибо вам. У нас уже даже у э, домах трескает штукатурка от этих ям. А сейчас мне даже удобно сказать вам, что большое спасибо вам, что у нас и люди все благодарят. Вот. Что, мы де- что вы такую большую работу делаете.